Памп для щоденної підтримки імунітету.
Поруч із людьми він стояв у живому коридорі на похороні полеглого бійця, проводжав траурну процесію до цвинтаря і лише там здійнявся в небо. Вражаючу історію про лелеку, що сталося на Вінничині, ТСН розповідала місяць тому. І з настанням холодів Буся, а саме так називають птаха в селі, не полетів у вирій і його віддали на зимівлю до зоопарку. Як Буся обживається там і чому не всі місцеві цим задоволені, кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов розкаже.
Їсть рибу з рук та дивно клекоче. Це лелека Буся, новий мешканець Вінницького зоопарку. Здається б, звичайний птах, але з незвичайною історією.
Він йшов в колонії з людьми. І коли його іменно ховали, він дуже голову пустив.
Бусол став відомий на всю Україну, коли прилетів на прощання з полеглим воїном у Качківку на Вінничині. У селі тоді проводжали в останню путь Олександра Луценка, який загинув у бою під Куп'янськом. Коли люди навколішки стояли в живому коридорі, птах теж стояв поруч, а потім йшов із траурною процесією до цвинтаря. Там злетів у небо. Це встигли зафіксувати місцеві журналісти. Чи був це збіг, чи насправді птах відчував смуток? Люди досі обговорюють містичну історію. А от ветеринари запевняють, тварини бувають дуже чутливі і здатні тужити та навіть плакати.
Якщо ми маємо переміщувати тварин з одного зоопарка в другий, вони за сутки вже то відчувають. Вони вже себе так поводять агресивно або дуже приунилі. Деякі тварини, да, ми бачимо, що і починають плакати.
Насправді Бусю у Качківці добре знали, ще маленьким пташеням він випав з гнізда і його вигодувала місцева жителька. Вона і попросила зоозахисників врятувати лелеку, бо взимку за ним як слід доглядати не зможе.
У тих умовах, які він там проживав, зимовий період птах би просто там не вижив. Він би загинув, тому що цим птахам треба, щоб була плюсова температура. В зимовий час він би, ну, було переохолодження.
Тому Бусю перевезли до Вінницького зоопарку. Птах освоюється, перебирає харчами і виявляє норов.
Він так-то адаптувався, і ну, тако ходить, але трошки буває, що дзьобає, може вкусити.
Відвідувачів до лелеки поки що пускати не будуть. Птаха обстежать, зроблять щеплення і житиме він у теплому вольєрі.
Кормити будемо тільки одною рибою. Зимувати він буде ізольований від нашого туриста, підібрати аналізи, обробити його від всіх ектопаразитів.
А от жителі Качківки, коли помітили, що Буся зник, занепокоїлись, а дізнавшись, що він у зоопарку, вимагають повернути назад. Про це пишуть у місцевих пабліках.
Поверніть птаха, шкода.
Підтримую. Волю Бусі. Поверніть його в Качківку. Думаю, що знайдуться добрі люди, хто подбає про птаха.
Мала б за честь доглядати лелеку, символ України.
У зоопарку ж кажуть, Бусю забрали лише на зиму, щоб врятувати від холодів. Весною готові повернути лелеку до рідної Качківки. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.